Робота у TikTok із зарплатою до десяти тисяч гривень в день. Звучить привабливо, чи не так? Але увага! Це чергова шахрайська схема. Зловмисники надсилають повідомлення від відділу кадрів TikTok, де обіцяють високу заробітну плату. Просять перейти за посиланням, аби обговорити деталі роботи та отримати бонус. Все це хитрий обман. Мета шахраїв – викрасти ваші особисті дані та отримати доступ до рахунків. Як це працює? Ви натискаєте на посилання, там вас попросять ввести особисту інформацію, наприклад, номер телефону, паролі чи навіть дані банківської картки. Один необережний крок, і ваші дані вже в руках зловмисників. Що робити, якщо ви отримали таке повідомлення? По-перше, ніколи не переходьте за посиланням. Навіть якщо текст виглядає переконливо, це пастка. По-друге, не передавайте свої особисті дані мережі, навіть якщо вам обіцяють бонуси чи роботу. І по-третє, блокуйте відправника. Повідомте про шахрайство у службу підтримки месенджера, яким ви користуєтесь. Шахраї стають дедалі винахідливішими, але знання – найкраща зброя. Залишайтеся пильними, дбайте про свою безпеку, а Детектор медіа розкаже більше про те, як захистити себе онлайн. Підписуйтесь.